Привіт, знову я зі своїм телефоном. Чи впізнаєте цю людину? Ой, що з її губами, ой, що з її очима. Ну, представляти її вам чи не представляти? Так, це Кароль, Тіна Кароль. І вона випустила альбом зі своїми піснями. Вона себе називає українською співачкою, а я її називаю москворота, смердюча, вонюча пі. Дивимось, які вона українські пісні написала.
Так, Тіна Кароль, останній альбом, називається «Красива». Перша пісня «Красива», другий «Любовники», «Скандал», «Хороший парень», п'ята пісня «Это любовь», шоста пісня «Девочка», сьома пісня «Бегу».
<laughs> Ну і як вам такі українські пісні українською назвою «Девочка»? «Бегу, мой мальчик». Ну, і що ви далі будете називати, що вона є українська співачка, що вона пише українські пісні? Та це є пі, сама настояща пі. Мордоворота, москворота, жаба. А ви, лохи, далі ходіть на її концерт. І не називайте Тіну Кароль українською співачкою. Це є москворота пі. Слава Україні! І в нас будуть хороші українські пісні. Слава Україні!